Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 140-й ремонтний завод – державне підприємство військово-промислового комплексу Білорусі, яке спеціалізується на ремонті та модернізації бронетанкової техніки та двигунів до неї. У 2020-2022 роках завод потрапив під санкції ЄС, Великобританії, США та деяких інших країн. Саме цей завод останні 4 місяці активно почав відновлювати російську військову техніку. До Білорусі щодня продовжують надходити російські війська, озброєння, військова та спецтехніка. Усе у рамках нарощування регіонального угруповання військ. З новими підрозділами будуть проводити бойову підготовку, окрім того, відбудуться спільні льотно-тактичні навчання авіаційних підрозділів Білорусі та Росії, повідомляє білоруське Міноборони. До Білорусі також прибула чергова партія нових БТР-82А, БТР-80К, броньованих медичних і ремонтно-евакуаційних машин згідно з планом до озброєння, які будуть доставлені до білоруських військових частин. З жовтня Росія прикидає до Білорусі залізницею військову техніку, майно та військових. Це свідчить про те, що РФ продовжує готувати Білорусь до нових ударів по території України. У листопаді та грудні переміщення техніки тривало, пише білоруська служба Радіо Свобода. Проте, як зазначають розслідувачі, техніка в більшості не на ходу, вона відправляється прямо на ремонтний завод. І от диверсія вже і на заводі в Білорусі. Як передають партизани, невідомі об'єкти нанесли удар по ремонтних цехах та пошкодили дороге обладнання. На самому заводі виникла незначна пожежа. Про це вже доповіли Лукашенку, той наказав тримати це в секреті. Завод оточили та терміново відновлюють пошкоджені станки. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого на території Білорусі були зосереджені десятки тисяч російських військових, частина з яких брала участь у війні на українській території, а також здійснювала ракетні та авіаційні удари. На початку травня 2022-го у Білорусі розпочалася раптова перевірка сил реагування. Колони білоруських військ рухалися в бік кордонів Литви і України. 26 травня невизнаний низкою держав світу президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що у Збройних силах Білорусі планують утворити південне оперативне командування поблизу кордонів з Україною. У серпні Білорусь знову продовжила військові навчання. За даними Інституту вивчення війни, Лукашенко з великою ймовірністю й далі даватиме Росії доступ до повітряного простору своєї країни, аби висловити підтримку президенту Росії Володимиру Путіну. 30 жовтня Генштаб повідомив, що РФ перекидає війська в Білорусь. 1 грудня у Генштабі повідомили, що у Білорусь готують підрозділи танкової армії РФ. У Міноборони України запевнили, що ЗСУ готові до будь-яких викликів з боку Білорусі. 24 листопада Лукашенко заявив, що білоруська армія не зможе допомогти Росії у війні з Україною. Не тому, що це політичне рішення, а тому, що 35-40 тисяч не вирішать проблеми. Наступного дня до Білорусі прибули російські генерали, щоб контролювати підготовку військових. 27 жовтня повідомлялось, що Білорусь ймовірно готується приймати військові ешелони з РФ. 30 жовтня Генштаб повідомив, що РФ перекидає війська в Білорусь. 3 грудня міністр оборони Росії Шойгу приїхав у Білорусь до Лукашенка. Вони обговорили підготовку та забезпечення білоруської армії. Лукашенко заявив, що російські і білоруські військові готуються як єдине угруповання, єдина армія. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.